Народ, всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати вам, як виглядає розборка автомобіля при знятті клапана E G R е, на вагу там, з десятого там, по шістнадцятий рік. Тут у нас висить Volkswagen Passat. Він не Alltrack, він, коротше, повнопривідний. Там Alltrack відрізняється там, буквально підвіскою, пластмасами і так далі. Це все, все те саме. Це саме стосується Шкоди Октавії повнопривідної, там Тігуанів і так, і, ну, автомобілів в тому роді. Дана робота е, по часу займає два дні. Чому так? Е, тому що тут треба дофіга всього розібрати. Е, подивіться. Підрамник. Раз. Сажовик. Два. Кардан. Три. Далі йдемо під машину. От, бачимо, тут у нас є трубки Webasto. Одна, друга. Теж нам заважає. Редуктор. Ну, ми не знімали редуктор, ми так трошки його відсунули. Там, щоб масло з нього не потекло. І оце все треба гарно розібрати. І далі зняли E G R. E G R вже поремонтований. Отак він у нас виглядає після ремонту. Зараз я вам покажу всередині, що і як. Секунду. Ось. Так виглядає серп, замінено підшипник. Все у нас ходить гарно, гладко. Напруги відкоректовані. З клапаном тепер все добре. І зараз ми будемо це, це все діло збирати докупи. Дана робота є екзаменом для автомеханіка. Тому що доступи дуже складні і дуже страшні. От, хочу вам показати пробіг двісті шістдесят. Гляньте на радіатор. Машина, походу, зі Швеції. Дуже їх ненавижу. Половина болтів ламається і все у нас ржаве. Там навіть подивитися от на тормоза і на колодки. Походу, ці колодки, блін, ніхто не міняв, відколи та машина виїхала з конвейера або приїхала зі Швеції. От, дуже все ржаве. Машину зі Швеції купляти не можна. А малювали, бачите, з колодками, зі всім. Отак в зборі як було, так і все помалювали. От. Так що, ну, сьогодні другий день, вчора Ромік то все розібрав. Я поремонтував E G R і зараз будемо це все збирати на місце. Так що, кого цікавить, контакти є в описі під відео. Такі роботи проводимо сміло.